У цьому відео ми розглянемо тему управління зарплатою співробітників. Понеділок, 8 ранку. HR-менеджер Анна отримує критично важливе завдання від CEO. Потрібно впровадити нову структуру винагороди для ключового співробітника Елтона Джонса з липня 2025 року. Анна відкриває систему і переходить у розділ зарплати. Спочатку потрібно вивчити структуру зарплати Елтона. Поточна ставка Елтона 21 долар на годину, але його виняткова робота потребує коригування. Натиснувши стрілку, у детальному перегляді Анна бачить повну історію змін зарплати. У 2024 році в Елтона були значні коливання зарплати. Максимальна ставка була 52 долари на годину в липні 2024 року. Його робота продовжує бути на високому рівні, а компанія зростає. Час підвищувати зарплату. Краще створити новий запис для наступного періоду. Після натискання на кнопку «Перегляд зарплати» відкривається форма для заповнення. Установимо новий запис з 1 липня 2025 року зі щоквартальними змінами. Ставка 35 доларів США на годину. Дата початку 1 липня 2025 року. Плановий перегляд 30 вересня 2025 року. Тиснемо на синю кнопку «Зберегти». Нова структура зарплати налаштована. Система забезпечує ефективне управління зарплатою, прозорість змін і об'єктивну нагороду співробітників.